Вітаю вас, дорогі рівняни! Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач. І з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». Сьогодні ми поговоримо про те, що робити і як діяти, якщо ви стали учасником дорожньо-транспортної пригоди та як отримати страхове відшкодування. Дорожньо-транспортна пригода – це завжди стрес, і навіть якщо ви не винні, перше, що робить мозок, це панікує. Але є простий принцип: спочатку дихай, потім думай, потім дій. Тож сьогодні я розповім, що робити, якщо ви стали учасником дорожньо-транспортної пригоди, і як отримати страхове відшкодування без зайвої бюрократії та нервів. Коли вже сталася дорожньо-транспортна пригода, зупинись. Зупиняйтеся одразу. Це не порада, це обов'язок. Не можна поїхати трішки далі, до світла і таке інше на стоянку. Якщо е, залишите місце дорожньо-транспортної пригоди, отримаєте ще одне правопорушення, а саме залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Увімкніть аварійну сигналізацію, поставте знак аварійної зупинки, перевіряйте людей. Спочатку перевіряємо не пошкодження на авто, а себе, людей, інших учасників дорожньої транспортної пригоди на предмет ушкоджень. Переконайтеся, що ніхто не зазнав травм і не потребує допомоги. Якщо є постраждалі, негайно викликайте швидку допомогу, телефонуйте на сто три. Далі вирішуйте, чи викликати поліцію або складати європротокол. Все залежить від учасників дорожньо-транспортної пригоди та обставин. Зокрема, європротоколом можна скористатися при умовах, коли у дорожньо-транспортній пригоди немає фізично постраждалих людей чи людей, які загинули. Обидва учасники не мають претензій щодо один одного щодо вживання наркотичних, алкогольних або лікарських засобів. Обидва учасники згодні з обставинами подій. Одна із сторін визнала провину, обидва учасники мають бути забезпечені страховими полісами автоцивілки. Сума матеріального збитку не повинна перевищувати встановленої суми у страхових полісах учасників дорожньо-транспортної пригоди. Якщо хоча б одна із даних вимог не співпадає, завжди викликайте поліцію за номером сто два. Переваги складання європротоколу – це не чекаєте на поліцію, не вилучають водійського посвідчення, не буде суду і штрафу, економія часу і нервів. Але уважно читайте, що підписуєте. Якщо є сумніви, краще дочекатися поліцію.
Запам'ятайте на рахунок авто. Ні на міліметр, особливо якщо чекаєте поліцію. Фотофіксація важлива. Саме на цьому будуватимуться висновки про обставини та винуватість. Фіксуємо всі обставини самостійно або викликаємо адвоката, який приїде і допоможе із фіксацією. Смартфон – ваш найкращий друг після дорожньо-транспортної пригоди. Фото з усіх ракурсів дорожньо-транспортної пригоди, сліди гальмування, номерні знаки транспортного засобу, самі транспортні засоби, їхнє розположення, дорожні знаки, світлофори, навіть розташування уламків транспортних засобів. Це може допомогти у суді або при виплаті страхового відшкодування. Чекаємо поліцію, не зриваємося з місця. Коли приїдуть працівники патрульної поліції, давайте чіткі, спокійні пояснення. Якщо маєте відеореєстратор, це додатковий ваш доказ у справі. Спочатку порада з юристом, потім висновки. Тобто висновки про вашу винуватість чи невинуватість потрібно робити після того, як порадитись з фахівцем, оскільки в стресовому стані людина не завжди об'єктивно може аналізувати події, які стали причиною дорожньо-транспортної пригоди. Щодо правової допомоги, захист інтересів після дорожньо-транспортної пригоди – це не погуглити чи звернутися до чату джі пі ті. Це складний процес, який потребує ретельного збору доказів та вивчення матеріалів справи. Або ви отримуєте компенсацію, або втрачаєте гроші, час і нерви і стаєте винуватцем дорожньо-транспортної пригоди. Тому я рекомендую звернутися до професійних юристів, адвокатів, які спеціалізуються на розглядах справ про дорожньо-транспортні події. Як отримати страхову виплату? Тепер найголовніше для багатьох – гроші. Якщо є страхова автоцивілка, має бути й компенсація. Але лише якщо все зроблено правильно. Після дорожньо-транспортної пригоди повідомляємо страхову. Подзвонити на гарячу лінію вашої страхової, номер телефону якої вказаний на вашому страховому полісі, краще в день дорожньо-транспортної пригоди. В подальшому письмово протягом трьох робочих днів після дорожньо-транспортної пригоди надсилаємо до страхової компанії відповідне повідомлення, в якому зазначаємо, коли, де і за участі яких транспортних засобів сталася дорожньо-транспортна пригода, контактні дані учасників Д Т П, де знаходяться авто та пошкоджене майно. Якщо ви є потерпілим в дорожньо-транспортній пригоді, вам завдано збитків протягом тридцяти днів з моменту дорожньо-транспортної пригоди, вам слід подати заяву до страхової компанії або моторно-транспортного страхового бюро України М Т С Б У, зокрема, якщо у винуватця Д Т П відсутній страховий поліс. У заяві подається вся контактна інформація, вимоги, розміри збитків, документи, що це підтверджують. Якщо ви будете діяти через представника, потрібна відповідна довіреність або договір з адвокатом.
Які документи потрібні? Залежно від ситуації, але паспорт і ідентифікаційний код є обов'язковими. Документ, що підтверджує право власності на авто або майно. Копія постанови суду про притягнення до адміністративної відповідальності винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Документи про витрати, зокрема евакуацію, ремонт, лікування чи поховання у надтяжких випадках. Банківські реквізити і всі фото, відео та пояснення, ну, які ви зібрали під час фіксації дорожньо-транспортної пригоди. Також е, додаткову інформацію, яку може запросити страхова компанія у складних випадках. Страхова компанія протягом тридцяти днів має повідомити, чи всього вистачає. Якщо мовчать, значить документи подані в повному обсязі. Рішення по виплаті приймається до шістдесяти днів, максимум до дев'яноста, якщо призначають додаткові експертизи в надскладних випадках. Що робити, якщо вам відмовили, тобто не виплатили або виплатили не повністю чи затягують із виплатою? Є такі варіанти вирішення вищезазначених ситуацій, а саме письмово з відповідними обґрунтуваннями звернутися до наступних органів: Моторно-транспортне страхове бюро України М Т С Б У, Національного банку України, регулятора ринку страхування, або йти до суду самостійно чи з адвокатом. Отож, підведемо висновок. Дорожньо-транспортна пригода – це не вирок, але треба діяти з холодним розумом і швидко. Не тікайте, не панікуйте і ретельно вивчайте те, що будете підписувати на емоціях. А найкраще – це звернутися до фахівців. Юридична допомога після Д Т П – це не розкіш, а необхідність. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Хочу нагадати, що ви самі можете запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі, та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтесь за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам. Нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективного виконання бойових завдань. Слава Збройним силам України!